Десятки яскраво-жовтих коробок від сьогодні до резиденції Діда Мороза доправлятимуть його помічники. У них неабияка цінність.
Письма.
Кілька тисяч листів із різних куточків країни, перш ніж потрапити до Діда Мороза, опиняються у руках його помічників. З бородатим начальником вони вже спрацювалися та ретельно виконують свою місію. Читають пошту, сортують та пакують гостинці. За день опрацьовують до тисячі листів. Така робота приносить не тільки радість, а й мозолі.
Ми перебираємо листи від дітей, потім перевіряємо їх на правильність, прийдемо Діду Морозу, Дід Мороз дивиться, потім даруємо подарунки. Дуже багато просять комп'ютерної техніки. От саме комп'ютерів, там, фотоапарати, телефони. Дуже мало просять там якихось сладостей.
Та й у самого Діда Мороза нині жодної вільної хвилини, адже він особисто відповідає за те, щоби жоден лист не залишився непрочитаним. Тішиться, коли і йому дітлахи надсилають святкові презенти.
Мені дарують малюнки, віршики.
Є у Діда Мороза і своя заповітна мрія.
Всі були дуже щасливі, щоб в них здійснились всі їх бажання, чудові, добрі бажання. І щоб ніхто не був злим, жорстоким і жадібним.
Маленькі гості резиденції не просто замовляють подарунки, а й звітують про свою поведінку.
Дуже мамі допомагав багато, коляску спускаю з четвертого етажа. І хочу, щоб він мені подарив машинку на пульті управління і цукерки. Ну, я хочу такий дарунчик, щоб у мене була така коняка, яка може ходити.
Діда Мороза в Україні.
Буває, готовлю. Допомагаю прибирати.
Я хотіла собі собачку, е, яка може ходити і може гавкати.
І віддрукує пам'ятний штемпель на марці, будь ласка.
Ну, я допомагала мамі, добре вчилася і кожен день приносила гарні оцінки.
Коштовні гостинці, такі як комп'ютери чи подорожі, чекають на авторів найзворушливіших посилань. Кожен, хто напише листа та вкаже зворотню адресу, отримає солодощі. До того, що вихідних упродовж місяця усі охочі зможуть особисто поспілкуватися з Дідом Морозом у його резиденції. Ксенія Дворнікова, Ігор Коваленко, П'ятий канал.